Шовкова хустка – ідеальний супутник у створенні стильного і жіночного образу. Без них не обходиться жоден модний показ. Модниці носять їх як бандану, пов'язують у стилі а-ля бабуся, використовують замість пояса, а також прикрашають шию, зачіски та ручки сумок. Шовкова хустка – аксесуар, який в тренді ось уже кількох десятиліть, розповідає відома прилуцька парфумерка Марина Нікітіна, яка створила свою власну серію парфумованих хусточок.
Вони випущені в трьох кольорах: Viva Magenta, Sundial і на мені Verdigris, це під колір моїх очей. І рожевий дуже люблю, а Sundial просто дуже імпонує моєму кольоротипу.
І яка вартість такої хусточки?
дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Вміти красиво пов'язувати хустку – то ціле мистецтво. Будь-яка жінка знає, як носити шовкову хустку на шиї. Найпростіший спосіб, який можна вважати класичним – хустку скласти трикутничком і зав'язати вузликом попереду, повернувши вузлик трохи набік.
Звісно, на шию краще меншу хустку брати, бо це в крайньому випадку користуюсь великими хустками для шиї. Просто так, і тут ще я слідкую, щоб перевернуто було флакончиком на лице. Так, ще можна зробити ось так. Часто роблю одну, перекидаю на ту сторону. А ще там цікавий лайфхак був із намистом, із перлинок. Дуже гарно виходить, так скручується огі.
Марина пропонує тренди, які сьогодні диктує мода. Є багато варіантів пов'язування хустки на голові, та незмінною залишається невмираюча класика. Шовкові хустки, пов'язані у стилі наших бабусь, не є старомодним трендом.
Це більш в східному стилі. Хоча в мене так бабуся носила. Обов'язково чолочку. Все ховати не обов'язково, навіть на сході жінки все волосся вже не ховають.
Гарно.
Яскрава шовкова хусточка, пов'язана як косинка, теж досить стильний аксесуар, ділиться Марина.
А взагалі зараз в тренді отак хустки носять.
Просто, просто так.
В модних показах прямо так дівчата ходять.
Ну, в Шанелі бачила так.
Гуччі так носять ще.
Краса в простоті, резюмує Марина, демонструючи стиль модних показів.
І український стиль, і стиль модних показів, і пальто. І дуже сучасно.
Краса в простоті.
Так.
Шовкові хустини неодмінно доповнять ваш стильний образ та підкреслять вашу індивідуальність, резюмує парфумерка Марина Нікітіна.